Україна налічує чимало архітектурних див, що підкреслюють бурхливе минуле українського народу. Сьогодні я познайомлю вас з найвеличнішими замками України, від яких перехоплює подих. І починаємо ми з замка Любарта. Це найяскравіший символ Луцька. Пагорб, на якому він стоїть, виступає природним бар'єром від потенційних ворогів, а історія замку сягає чотирнадцятого століття, коли його збудував князь Любарт. Облаштований глибокими ровами, замок був майже неприступним. По периметру фортеця нагадує собою неправильний трикутник. Також Луцький замок має цікаву легенду, яка розповідає, що у стінах замку Любарта зберігаються скарби, однак взяти їх з собою не так-то просто. Засновник замку начебто прокляв скарби, і вони можуть приносити добробут лише Луцьку. Цікаво, що образ Луцького замку знаходиться на двохсотгривневій купюрі, і легенда стверджує, що потираючи банкноту перед баштою, можна множити скарби фортеці. Зараз замок перебуває в ідеальному стані та привертає туристів з усього світу. Далі перенесемося до Хотинської фортеці, яка розташована в мальовничому містечку Хотин Чернівецької області. Ця фортеця – архітектурний шедевр тринадцятого століття. Її бастіони стали німими свідками великих битв, що визначили подальшу долю Європи. Хотинська фортеця поєднує в собі різноманітні зразки архітектури різних епох і культур. Це пов'язане з стратегічним положенням міста, яке знаходиться на злитті сходу і заходу культурних впливів. Замок Хотина був непорушним форпостом для різних держав, таких як Київська Русь, Галицько-Волинське та Молдавське князівства, Річ Посполита, Османська і Російські імперії. Висота фортечних мурів досягає сорока метрів, а їх товщина п'яти. Навколо фортеці тягнувся глибокий рів, що робило її важкодоступною для ворогів. Однією з найвизначніших битв, що стала символом козацької мужності, була Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року. Також територія фортеці послужила місцем для знімання безлічі фільмів, серед яких Тарас Бульба та Захар Беркут. Наступний на черзі Мукачівський замок або замок Паланок, який розташований в мальовничому місті Мукачево Закарпатської області. Історія цієї фортеці має корені ще у одинадцятому столітті. Замок був ключовим контрольним пунктом на торговельних маршрутах зі Східної Європи. Споруда включала сто тридцять різноманітних кімнат і складну систему підземних ходів. І сучасний стан замку радує око, а його підземелля і коридори все ще навіюють атмосферу середньовіччя. Відомо чимало легенд про цю унікальну фортецю, але одна з найвідоміших пов'язана з колодязем замку Паланок. Федір Коріатович, подільський князь, рішуче вирішив зміцнити замок, але колодязь, який він вирішив викопати, не мав води. Навіть при глибині у сотню метрів вода так і не з'явилася. Злий і розлючений князь вигукнув, що обіцяє віддати свою душу дьяволу за воду. З'явився темний силует, пропонуючи виконати просьбу за п'ять мішків золота.
Дійсно, вода заповнила колодязь, але чорт вимагав плату. Коріатович грошей не мав, але придумав хитрість. Заповнив п'ять маленьких мішечків по одній монеті. Чорт прийняв плату і зі злості стрибнув в колодязь. І з того часу замок Паланок залишився без води, але про душу Коріатовича нічого не відомо. Переходимо до Львівської області, де розташований Олеський замок на п'ятдесятиметровій горі. За легендами, саме тут пролягав відомий чорний шлях, яким татари вдиралися в Україну, ховаючись в густих лісах. Ця гора була однією з головних перешкод на їхньому шляху, що сприяло заснуванню замку на початку чотирнадцятого століття. Через роки його неодноразово руйнували та спалювали дотла. Історія цього замку тісно пов'язана з народженням Яна третього Собеського, одного з найвидатніших польських правителів. Форма замку вражає своєю нетиповістю для Західної України. Два крила з'єднані триповерховою вежею і корпусом прибудовою. Головні ворота прикрашає масивний барельєф з химерами та портретами польських королів. А навколо замку розташований парк зі скульптурами. Далі на черзі Меджибізький замок, який, попри складну історію, сьогодні вважається однією з найкраще збережених фортець в Україні. Територія замку має форму видовженого трикутника. Товщина його стін становить близько чотирьох метрів, а висота в окремих місцях сягає сімнадцяти. Кожен рік тут оживає фестиваль «Машина часу», що переносить присутніх у середньовіччя. В час лицарських турнірів, захопливих видовищ і повсякденного життя тодішніх містян. Цікаво, що у дві тисячі вісімнадцятому році Національний банк України випустив срібну пам'ятну монету з номіналом п'ять гривень «Меджибізька фортеця», яка стала колекційною через невеликий тираж. Перенесемося до найбільшої фортеці України, яка розташована на березі Дністровського лиману в місті Білгород-Дністровськ Одеської області. Аккерманська фортеця виникла на залишках античного міста Тіра в чотирнадцятому столітті з метою укріплення кордонів тогочасного Молдавського князівства і перетворилася на ключовий оборонний та політичний центр упродовж століть. Фортеця розташована на скелі, має декілька незалежних дворів. Перший цивільний, забудований будинками, служив громадянам у притулку від нападів ворога, а другий гарнізонний, розташовував військові частини. Серцем фортеці є цитадель, що використовувалася як командний пункт. Загальна площа фортеці перевищує два гектари, що дорівнює приблизно трьом футбольним полям, з товщиною стін до п'яти метрів, висотою як п'ятиповерховий будинок. З півночі фортечні мури майже сягають Дністровського лиману, тоді як інші три боки фортеці оточує рів. Сучасна глибина рову становить до чотирнадцяти метрів. Звичайно, фортеця має безліч підземних ходів та лабіринтів. Ласкаво просимо до Підгорецького замку, що розташований в селі Підгірці Львівської області. Це видатний приклад поєднання дивовижного палацу та бастіонних укріплень, який вважається одним з найкращих в Європі. Структура замку виготовлена з цегли та каменю і має форму квадрата.
Довжина сторін якого становить близько ста метрів. З трьох сторін його оточують п'ятикутні бастіони та глибокий рів. Як бонус розповім цікаву легенду, пов'язану з Северином Жевуським, одним з власників цього величного замку. Він володів надзвичайним захопленням – алхімією. У своїй таємній лабораторії він виготовляв містичний еліксир, призначений для забезпечення довголіття. Крім того, він здійснював пошуки так званого філософського каменю, за допомогою якого, за легендою, можна було перетворити метали на золото. Переносимося до Ужгородського замку, що стоїть на вершині замкової гори у самому серці міста Ужгород. Замок пройшов масштабний процес реставрації, зараз його стан близький до ідеального. Система оборони замку, хоч і не складна, але вкрай надійна. Будова оточена ровом, вирізаним з скелі з трьох сторін, а з четвертої сторони нападника зустрічав глибокий обрив. Замок має форму неправильного чотирикутника, де на кутах розташовані бастіони, що виступають за межі мурів, дозволяючи здійснювати захист стін замку. Настав час одного з найтуристичніших міст в Україні – Кам'янець-Подільського. Тут, на теренах старовинного міста, ви знайдете захопливу Кам'янець-Подільську фортецю, яка моментально перенесе вас в атмосферу середньовіччя. Замок розташований на скелястому півострові в каньйоні річки Смотрич і є не лише визначною пам'яткою, а й одним з семи чудес України. Старовинний замок має форму неправильного чотирикутника, оточеного одинадцятьма вежами, що надійно оберігали місто з усіх сторін. Легенда про похід турків на Кам'янець-Подільський замок додає загадковості. У свій час султан Осман другий, перемігши Хотин, відмовився штурмувати Кам'янець-Подільський замок через його неймовірну красу і просто покинув місто. На додачу фортеця не тільки служила сценою для багатьох фільмів, але й місцем проведення різноманітних фестивалів, включаючи фестиваль повітряних куль. Переходимо до міста Збараж Тернопільської області. Одноіменний замок був зведений на початку сімнадцятого століття князями Збаразькими Юрієм і Христофором. Сам замок містить двоповерховий палац в стилі пізнього Ренесансу, каземати, чотири бастіони та рів, що заповнювався водою. Влітку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Збаразький замок став ареною битви між військами Богдана Хмельницького та Речі Посполитої, події якої відтворено в романі Генріка Сенкевича «Вогнем і мечем». Також на початку вісімнадцятого століття Збаразький замок став свідком важливих історичних подій, таких як візити Івана Мазепи та Петра Першого, які прибули як частина своїх дипломатичних місій до короля Польщі Августа Другого. Україна дуже різноманітна, що й підкреслює наша історична спадщина. Якщо вам цікаво відкривати для себе нашу батьківщину, то пропоную підписатися на канал, щоб не загубити цікавий контент. Та до зустрічі у наступному відео.